Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. На днях я відкрив свої нагородки за Squad Battles і отримав там дуже круті продаваємі картки. А, до речі, ось і вони. Ну, то 83 на 2 trade. Я думаю, що тут теж якесь гамніще буде. О, волкаут? Це волкаут? Може, барельчик якийсь? А може, барельчик якийсь? А може, Барела 87-й? <laughs> Ха-ха, сюди! Волкаут є. Чіна. Чіна. Блін, ну таке навіть. А він же ще й trade. Це вообще приємно. Це вообще приємно. Ой-ой-ой, як це приємно. Ай-яй-яй, як це приємно. 50 на базу. 10 гравців, один гарант 82+. Ой, 18 гарантів рарних, але там і гравців предмети. Ну, погнали. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Волкаут! Волкаут є. Є, є другий волкаут. Бруно? Чи Бернардич? Бруно чи Бернардич? Бруно, Бруно Фернандеш. Сюди його. Сюди його. Сюди його. Просто сюди його. Я думаю, що це теж, ну, десь в районі 40 штук має бути. Та ну, 18к? 18к Бруно Фернандеш? Йой. А що ж так дешево-то? Блін. Ну і після цього вирішив, якщо ж я вже цього року обрав таку бездонатну історію, в принципі, як і минулого року, то нащо мені та спокуса у вигляді 4600 FC поінтів? Тому я і вирішив, а підемо разом з вами в магазин та й витратимо абсолютно всі ті FC поінти на ті паки, які є наразі в магазині, щоб нас це більше не спокушало, щоб ми надалі продовжували нашу бездонатну історію. Тому зараз ви побачите, як саме я витратив ці 4600 поінтів та що мені нападало в цих паках. Буду з вами чесним, мене не дуже цікавлять оці золоті паки, адже це, по суті, те, що нам дається постійно в завданнях, за якісь СБЧшки і так далі. Це ми і так постійно відкриваємо. Це не дуже цікаво, тому ми будемо відкривати оці три зелені пакетики. Я не знаю, чи можна їх назвати промо-паками, але нехай будуть промо-паки. Я думаю, що якраз відкриємо один за 1000, один за 2000 та три за 500. Таким чином я і використаю 4500 поінтів. Ну, а 100 поінтів хай лежать, я не знаю, на всяк випадок. Хай будуть на аккаунті. Думаю, можливо, багато хто з вас скаже, яка ж це дурна ідея відкривати зараз пакетики і витрачати на це всі свої 4600 поінтів за передзамовлення, але я вам так скажу, я дійсно не хочу мати цю спокусу, я дійсно не хочу це тримати, не хочу думати про ці всі поінти, я не хочу донатити в цьому році, і я думаю, що зараз відкриттям цих паків я якраз і вам покажу, що донатити в цю гру ну точно не варто і нічого хорошого з цього не вийде. На жаль, ми не можемо подивитись вірогідність випадіння тих чи інших рейтингів в кожному паці, бо це ми можемо зробити лише в компаньйоні. Я, якщо чесно, не дивився, та й, якщо чесно, не сильно воно і важливо. Тому 500 поінтів, перший пакетик, полетіли. Let's go. Let's go. Це волкаут, до речі. Це, до речі, волкаут. Першого ж пакетику. Волкаут. Приємно. Англія, АПЛочка, Деклан Райс. Вау, Деклан Райс! Це той гравець, який, мені здається, може бути цікавим варіантом центр поля. Я це казав у відео топ гравців FC 25. Якщо ви його, до речі, не дивились, то обов'язково подивіться, буде вам така невеличка оверв'юшка того, що ви маєте в грі. А Деклан Райс в такому пакетику, я думаю, що це досить приємно. Досить непоганий варіант. Окрім нього, є ще Тімбер, якого я буквально тільки-тільки злив в СБЧшку, але не хотів цього робити, та злив, він до мене повернувся. Дуже добре. Пєтр Зілінський, не думаю, що щось коштує. От Яго Джало, але він теж нічого вже не коштує абсолютно. Кулібалі дублікатик, до речі. Желе дублікатик і Гравенберг теж дублікат. Шкода, що це все untrade, адже Гравенберг зараз з еволюцією може щось коштувати. Та тим не менше, з Декланом Райсом це досить непоганий пакетик. Давайте ще відкриємо арендочку. Вау, у нас тут Рубен Діаш, Джонатан Тата. Оп. Ну, якщо чесно, Рубен Діаш з 67-м пейсом, напевно, ні. Давайте візьмемо поп. Давайте візьмемо поп, буде нам такий суперсапчик якийсь, можливо, десь її треба буде заюзати під якийсь тематичний склад. Я дуже сподіваюся, що саме ти не забув підписатись на канал, поставити вподобайку під цим відео та бажано залишити коментар. Також не забуваємо про те, що в мене є інші соцмережі, такі як Twitch та Telegram-канал. На Twitch ми почали грати з підписниками в режим Rush, що є дійсно веселим та захопливим заняттям. Ну а в Telegram-каналі щодня купа-купа новин, абсолютно всі апдейти викладаються максимально вчасно по грі. Тож, щоб не підписуватись на мільйон інших каналів в Твіттері, в Телеграмі, просто переходьте по QR-коду, підписуйтесь та читайте усі новини вчасно. І переходимо до паку за 1000 тепер пунктів. Ну, якщо там був Деклан Райс, пакетику, який вдвічі дешевший, то тут, напевно, не буде волкауту взагалі. От, ну просто, я чомусь майже впевнений.
Ні, волкаут є. Волкаут є. Центральний захисник, Франція. О, я думав, невже ж зараз буде Саліба, який коштує 200 тисяч. Але ні, це, я так розумію, Ренар. Мені здається, що це має бути подвійний волкаут. До речі, мій перший подвійний волкаут в FC 25. І так, це Ренар і Трент Олександр Арнольд, Ренар з 48 пейсом. Це, звичайно, nice. Чекаємо її Team of the Week, якому дадуть, знову ж таки, я думаю, десь 70-й pace. Картка класна в усьому, крім пейсу. 48 pace це абсолютно псує. А всередині в нас Team Little, Bright. Ні, ну по рейтингу, до речі, непогано насипало. Є Ернандес, до речі, якого десь під еволюцію можна зв'язати. Є Мален, якого взагалі немає на трансферному ринку. До речі, а це, блін, крутий дроп, і це може бути навіть в основку мені. Шкода, що я вже всі еволюції використав тут Ендрік. Ху-ху-ху. Сюди, сюди, Ендрік. Йому підвищили, до речі, діапазон ціни з 5 тисяч, я не пам'ятаю, до котрої, до 25, здається. І йоу, Ендрік, блін, дуже шкода, що я вже використав всі свої еволюції, які є наразі, але я думаю, що в якусь еволюцію я його ще запхаю. Блін, класний пакетик, я, в принципі, дуже задоволений тим, що я тут бачу. І рейтинг, і цікаві картки, такі як Ендрік, такі як Мален, той же Люка Ернандес, в принципі, непоганий варіантик. Тому будемо вважати, що пак досить вдалий. Ставимо йому однозначно лайкусик. Так, і дві орендочки. Дві орендочки, хто у нас тут буде? Родрі 91-й. Але чи потрібен він мені, не знаю. Я думаю, що краще взяти. Ну, давайте візьмемо Родрі. Нащо нам ті голкіпери? Нащо нам ті голкіпери? Хай буде Родрі. В орендочку нормально, нормально. Ще одна оренда: Осімен, Едерсон та Лавел. Взяти напарника до Родрі чи взяти. Давайте Осіменчика. Давайте Осіменчика, теж хороший суперсапчик. Десь у вікенд лізі може мені знадобитись. А вікенд ліга буде гарячою, я вас запевняю. Тож 1500 поінтів вже полетіли. Сезон FC 25 офіційно розпочато, і ми вже почали будувати свої склади. Та якщо ви хочете побудувати максимально крутий склад, в цьому вам допоможе LEMAFUTCOINS, надійний та перевірений продавець монет. LEMAFUTCOINS – це про 100% гарантію доставки, роботу 24 на 7 та максимально вигідний курс на ринку. Окрім цього, за промокодом MARKESFIFA ви зможете отримати ще й 10% знижки на купівлю монеток. Ну що може бути краще, та нічого абсолютно. А окрім цього, я вам ще скажу, що в інстаграмі LEMAFUTCOINS, посилання, яке я, звичайно, залишаю в описі під цим відео, триває розіграш новенької FC 25. Тож, якщо ви десь не встигли чи не було можливості купити гру, то обов'язково переходьте по посиланню в описі під цим відео та беріть участь в розіграші. Бажаю всім удачі. І що? Переходимо до самого жирного пакетику. Самого жирного пакетику за 2000 поінтів. 2000 поінтів, не роздумуючи, не вагаючись.
Віддаємо і дивимося, що на нас чекає тут. Так, знову ж таки золото, знову ж таки волкаут, центральний захисник Франції. Ну може тут, ага, знову Ренар, знову Ренар, серйозно. EA Sports, EA Sports. Я був впевнений, що це Ренар. Це, до речі, не подвійний волкаут. Отак от, отак от. В минулому паці, який коштував вдвічі дешевше, по рейтингу було краще. Тож треба задуматись, чи варто відкривати ці паки, адже фіг його знає, що тут буде в кожному з них, і нічого ця ціна абсолютно не вирішує. Люди витягали і різних R9 чи Мбаппе з паків 78x2, тому, типу, ці паки з магазину це абсолютно нічого не значить. Давід Рая, до речі, непоганий варіант на голкіпері, але в мене є Тім Ховард, як ви вже, я думаю, всі знаєте. В принципі, з таких цікавих варіантів Олісе є. Олісе, так, 5000 коштує, непоганий варік. Санчо нічого не коштує, але, відверто кажучи, і статки в нього такі. Ну, чесно, цей пакетик, ну, дуже слабоватий, дуже слабоватий. Так, є Вернер, дуже дякую. Але в мене є Вернер, який зараз на еволюції вже. Тому, ну, по рейтингу та й по карткам, ну, доволі слабувато. Ренарчик одна і все. По суті, більше нічого немає. Давайте відкриємо орендочку. Знову ж таки, це під якусь велочку може знадобитись. Так, у нас тут Педрі, Горан і Осімен. Я думаю, що я візьму Осімена. Я візьму Осімена, хай в мене буде Осіменчик на цілу вікенд-лігу. Ну, буду його як суперсабчика юзати. О, тут Хемп. Ні, ну я не можу пройти повз картку з 90-м пейсом. Ну, відверто кажучи. Ну, реально. Так, тут Трент, Одегар і Поп. Я думаю, що візьмемо Одегарчик. Хай буде. Давайте, щоб нікого не мучити, абсолютно. Відкриваємо ще один оцей пакетик за 1000 поінтів. І в нас залишається соточка, яку ми вже нікуди не дінемо, ні на що не витратимо прямо зараз. Тому останній пак за останні мої, по суті, поінти. І останній пак, я думаю, на сьогодні в цьому відео. Волкаут є? Волкаут є. Чудово. Добре, що ми закінчуємо волкаутом. Це вже, принаймні, приємно. Іспанець, Бундесліга, волкаут. Я щось не можу зрозуміти, хто це. Я щось явно тут. А, це Грімальд! У, пані та панове, блін. Пейсик йому підрізали. Так, я от згадав. Я спочатку згадав, що, блін, в нього це ж волкаут Грімальдо, а потім я такий думаю, блін, а там же pace порізали дуже сильно. І вже не впевнений, що ця картка буде такою імбовою. Хіба що подивитись, які в нього допоміжні позиції ЛБ, ЛМ, ЛВ. Ну, блін, з пейсом 74, відверто кажучи, ну, навряд чи він кудись залізе. Він коштує, типу, небагато, 7,5-8 тисяч. По рейтингу, знову ж таки, краще, ніж в тому пакетику, мені здається, який коштував, типу, 2000 поінтів. Є Заїр Емері, до речі, який непогано так може залетіти в новеньку еволюцію The Octopus. І, в принципі, 85-х дві штучки. Так, вони там нічого не коштують, та й в мене все це untrade. Є ще, знову ж таки, Люка Ернандес знову випав. Тому так, досить-досить солідний, досить солідний. Знову ж таки, відкриваємо оренду під кінцівочку. Беремо, о, Філ Фоден, звичайно, звичайно, знадобиться нам такий молодий чоловік. І ще одна оренда. У, містер Сі.
Звичайно, ми беремо Кріштіану Роналду, щоб десь його та й заюзати. Хлопці в СБЧ дублікати. І, в принципі, на цьому з пакетиками ми закінчуємо. В результаті цього невеличкого пакопенінгу я трошки покращив свій склад, але чи сказати, що я його покращив суперкардинально? Ну, напевно, ні. Напевно, ні, плюс-мінус той самий рейтинг, що і був, плюс-мінус та ж хімія, що і була, просто трошечки інші гравці. Можливо, та трошечки підсилив деякі позиції, більш якісних гравців поставив. Але не сказати, що цей склад якийсь суперімбовий, враховуючи, що я витратив 4,5 тисячі FC поінтів. Тому відповідь на питання, чи треба взагалі донатити в цю гру, витрачати FC поінти, свої гроші, тут, я думаю, очевидно. Краще піти і купити собі чи своїм рідним та близьким щось прикольне, аніж витрачати гроші в цій грі. Але кожен з вас буде робити висновки самостійно. Ну а на цьому, я думаю, що можемо завершувати. Це невеличкий, але в чомусь цікавий, в чомусь пізнавальний відос. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Ви не забудете поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал. Та я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я. Все буде Україна. Всім па-па.